Всі машини об'їжджають, поки ж ніхто нічого не робить. Об'їжджають слева, справа і починається во время піки, особливо ж маршрутки друг перед другом. Воно появилося, поставили значок, значок, щоб об'їжджати, потім поставили блоки.
Ну, воно не видно, а тим більше, як по- потемніє, то взагалі. Якщо людина отак от їде, е, ну, навіть я знаю, що воно тут. У мене водійський стаж там, ну, з вісімнадцяти років. Е, Якщо ти отак їдеш, три ж полоси, так, і ти їдеш в крайній правій, ти вже приготувався, і тобі тупо тебе ріжуть.
Торік у Полтававодоканалі розробили кошторисну документацію на аварійно-відновлювальні роботи цієї ділянки каналізаційної мережі. Вартість робіт згідно кошторису понад п'ять мільйонів гривень. За ці гроші хочуть облаштувати тимчасову насосну станцію, демонтувати старий колодязь, змонтувати новий, замінити ділянку колектора та відновити асфальтобетонне покриття. Таку інформацію надали у Полтававодоканалі.
В зв'язку з відсутністю економічно обґрунтованого тарифу підприємство не має можливості фінансувати роботи з капітального ремонту чи реконструкції колекторів та постійно звертається до органів місцевого самоврядування за допомогою. У разі виділення коштів з боку Полтавської міської ради роботи можливо виконати протягом одного з половиною місяця.
Постоянно затори. З вік- вікно у мене виглядає сюди на дорогу, то постійно затори. Я тут живу через дорогу, ось мій дом, будинок напроти, то лучше б, звісно, желательно б його давно зробити, тому що тут такі затори по утрам, що це, звісно, трудно тут проїхати транспорту. Якщо кудись спішить, у мене, наприклад, ну, дівчина моя і, і мама їде на роботу рано, то вони буває запізнюються. Особливо такою зимою, тут, тут машин же ж ви знаєте скільки.